Збірна викладачів КНТЕУ, команда КВН. Правильно, PrePod. Ваші бурхливі оплески. Зустрічайте команду.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno.
Алло, я не понял, що ви тут робите? Чим займаєтесь? Що це таке вообще? Що за...
Ми зустрічаємо кінець світу.
Який кінець світу? У нас корпоратив в середу. Ёлка не готова. Що таке вообще?
Та ладно, ёлка ще вчора на концерті готова була.
Капец просто. Короче, сегодня день Святого Миколая, КВН. Отменяем конец света. Збірна викладачів КНТЕУ, поїхали!
Шановні мешканці Деснянського району, повідомляємо вам, що протягом наступних 2 тижнів у вас не буде гарячої, холодної води, електроенергії та тепла. ЖЕК номер 1 з думкою про вас.
До кінця світу залишилося 2 дні. Останній випуск програми «Знак якості».
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами проводимо експертизу білого як сніг, дорогого як Феррарі, місячного пилу під кодовою назвою «Підсилювач настрою». І так, наші експерти в студії. Микола Іванович Широконоздрик.
Добрий день, добрий день.
І так у нас Соня Абрамовна Дорожкіна.
Дякую, дякую. Всіх вітаю.
Ну і Валерка Ширкаян.
Здорово, діти.
Сьогодні у нас на експертизі знаходяться наступні пробні екземпляри: колумбійський, афганський та продукт Козятинського заводу штукатурки. І так, перейдемо до експертизи. І так, перший екземпляр. Як вам?
Дякую, зараз спробую. Щось взагалі не вставляє.
Тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Мы вместе
Ого, надо ще раз попробувати.
Текила бум-бум-бум, розы бум-бум-бум. Мы
Ну, пробуйте, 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 а ми переходимо до наступного екземпляру. Ну що?
Ну, не знаю.
Може, щось не так? Може, щось не вистачає?
Мабуть, для повного комплекту не вистачає кредитної карточки, дзеркальця і 100 баксів.
Оце так. Тепер переходимо до третього екземпляру. Як вам?
Що як? Сюди водички, яєчок, можна б тісто було замісити, варенички наліпити.
Все з вами ясно.
Що ясно?
Тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум.
Так точно, надо срочно йти ліпить варенички, водичка, яєчка, быстро, быстро, капусточка.
Бум-бум-бум, положит бум-бум-бум.
А ми попереджуємо, програма «Знак якості» не співпрацює з іншими виробниками. Козятинський завод штукатурки. Козятинський завод штукатурки. Тупо плавить мозг.
Точно, точно, надо срочно, срочно наліпить, забрать, водичка, яєчко. Це я заберу. Да,
Почекай, почекай, все, до побачення, до зустрічі в ефірі. Ой, в ефірі.
Бум, положит бум-бум-бум. Мы ночью бум-бум-бум, закончим бум-бум-бум.
А мені тупо цікаво, як виглядає вступ до фаху на спеціальності лізінг та аутсорсинг.
А зараз мініатюрка, що робить лекція студента професор. І так, про що ж думає у нас студентка?
Секс и виски, кокс, карибский, маки, диски.
А тепер думки професора.
Девушка-студентка, сладкая конфетка.
Все одно до мене на іспит прийдеш.
Він звичайний працівник ДАІ. Він ніколи не бере хабарів. Він завжди стоїть на варті закону. Дивіться в усіх кінотеатрах країни. Паранормальне явище 4.
Ти чого такий сумний?
Та вночі сьогодні дружині іспит здавав, не здав.
Так чого сумуєш? Ну прийдеш завтра здавати.
Так всі ж інші здали.
Ти молодий, здоровий та вродливий. Хочеш 3 дні вихідних? Приходь на дні донора в КНТУ. Хвилина здачі 7 гривень. Приходь, я чекаю на тебе.
До Закарпаття на кінець-то добралися модні тенденції. І так уявіть, перший гламурний закарпатець на телевізійному шоу.
Доброго вечора, шановний пане Роман.
Добрий день, добрий день. Тільки мене звати не Роман, а Ромео. Знаєте, такое є Андрей, Андреа, Роман, Ромео. От вас як звати?
Петро.
Петро, Петро. Ого, неудачне ім'я у вас.
Ну, розкажіть про себе пару слів.
Ну що, я можу сказати, я звичайний закарпатський моцик-сексуал.
А може, метросексуал?
Ти що, це в Києві хлопці їздять на метро, то вони метросексуали. А я собі в селі на моцику, я ж значить моцик-сексуал.
А як же ж має виглядати справжній гламурний хлопака з Закарпаття?
Ну що у нього, должен бути ще перший моцик, да? Другий дві тьолки, як мінімум. Хата і пічка більше на все село.
А що це у вас таке? От написано Лакоста, а намальований якийсь крокодил Гена. Це може підробка?
Ти що, підробка, це мені кум лічно вчора зробив. Ти що?
А що ви взагалі поробляєте робити?
Я полюбляю, я ходжу собі таку в качалку. У мене дуже там файно, роблю, беру тренажер і качаюсь просто кожен день отак от качаюсь.
А яке ж носять взуття гламурні пацики ваші?
Ха! Отакі плуги називаються. Да, модне таке.
А взагалі чим ви займаєтесь в житті?
О, це не розкажеш, треба подивитися на телевізор. Дивіться, будь ласка. Щось телевізор, мабуть, загрузався.
І це ви цим займаєтесь?
А що таке? Я взагалі клубніку продаю, ти що? 80 гривень кілограм, хто хоче купити, ручки підняли, потім продам. Коротше, запарився я з вами, мені треба на Рахі фешн-шоу їхати. До побачення.
Отак виглядають у нас зараз справжні гламурні хлопаки.
Такі ми.
Дорогі друзі, а ми вирішили, що кінця світу не буде, поки посміхаються люди.
Доки чоловіки дарують квіти жінкам.
Поки ми віримо в світле майбутнє та заряджаємо цим позитивом всіх вас.
Поки на сцені та в цьому залі знаходяться такі чарівні жінки.
Поки Артема Мілевського не продадуть з «Динамо».
А це вже буде точно не скоро. Ми відміняємо кінець світу. З вами збірна викладачів КНТУ.
Це була збірна викладачів команди КВН PrePod. Давайте ще раз їй поаплодуємо. Кого цікавить полуниця, 80 гривень кілограм. Записуємо номер телефону: Андрій Володимирович Могалецький, 8093, там щось там туди. Продамо. Нормально, дякуємо, аплодуємо ще раз команді КВН PrePod.